Молитва до Пресвятої Богородиці. О пречиста Діво, Богородице, надія всіх християн, що живуть на землі, не відвертайся від мене грішного, бо я непохитно надіюся на Твоє милосердя. Погаси в мені полум'я багатьох пристрастей моїх, запали моє жорстоке серце і мій холодний розум любов'ю до виконання заповідів Сина Твого і Бога нашого. Викорени, пречиста, з мого затьмареного розуму і з мого жорстокого серця безнадійність, недбалість, лінощі та безглуздя і всі темні брудні думки та наміри. Зціли, Владичице, мої тяжкі духовні і тілесні рани. Не допусти, щоб зло перемагало мене, і Твоїми материнськими молитвами прихили до мене милість Сина Твого, Господа нашого, Ісуса Христа, бо Ти благословенна від усіх родів, і славиться пречисте ім'я Твоє на віки вічні. О пречиста Діво, Богородице, надія всіх християн, що живуть на землі, не відвертайся від мене грішного, бо я непохитно надіюся на Твоє милосердя. Погаси в мені полум'я багатьох пристрастей моїх, запали моє жорстоке серце і мій холодний розум любов'ю до виконання заповідів Сина Твого і Бога нашого. Викорени, пречиста, з мого затьмареного розуму і з мого жорстокого серця безнадійність, недбалість, лінощі та безглуздя і всі темні брудні думки та наміри. Зціли, Владичице, мої тяжкі духовні і тілесні рани. Не допусти, щоб зло перемагало мене, і Твоїми материнськими молитвами прихили до мене милість Сина Твого, Господа нашого, Ісуса Христа, бо Ти благословенна від усіх родів, і славиться пречисте ім'я Твоє на віки вічні. О пречиста Діво, Богородице, надія всіх християн, що живуть на землі, не відвертайся від мене грішного, бо я непохитно надіюся на Твоє милосердя.
Погаси в мені полум'я багатьох пристрастей моїх, запали моє жорстоке серце і мій холодний розум любов'ю до виконання заповідів Сина Твого і Бога нашого. Викорени, пречиста, з мого затьмареного розуму і з мого жорстокого серця безнадійність, недбалість, лінощі та безглуздя і всі темні брудні думки та наміри. Зціли, владичице, мої тяжкі духовні і тілесні рани. Не допусти, щоб зло перемагало мене, і Твоїми материнськими молитвами прихили до мене милість Сина Твого, Господа нашого, Ісуса Христа, бо Ти благословенна від усіх родів, і славиться пречисте ім'я Твоє на віки вічні. Амінь.